Всім привіт! Сьогодні я приготую смаколик з дитинства – вафельний рулет з кокосовим кремом і галяреткою. Спочатку приготую кокосовий крем. В сотейник вливаю молоко і ставлю його підігріватися. До кокосової стружки вливаю гаряче молоко і перемішую. Галяретку я вже заздалегідь приготувала. Із цієї кількості виходить п'ять рулетів. За той час починаю готувати шоколадний крем. Для цього потрібно подрібнити крекер. Готово. В баняк вливаю воду, какао, всипаю звичайний цукор і пакетик ванільного. Перемішую вінчиком і ставлю підігріватись. Потрібно, щоб маса закипіла. До кокосового крему збиваю масло кімнатної температури і додаю цукрову пудру. Потім потрошки всипаю підготовлену кокосову стружку. Кокосовий крем готовий. Тепер потрібно доробити шоколадний. Вода, какао і цукор вже закипіли. Додаю перемелений крекер і добре перемішую. А зараз потрібно швиденько намазати гарячий крем на вафлі. Завдяки цьому можна буде легко сформувати рулети. Зверху кокосовий крем. Розподіліть його так, щоб було достатньо на всі п'ять коржів. Ось таку форму я залила дві галяретки. Щоб було легше її витягати, застелила форму харчовою плівкою. І нарізаю на смужки.
Формую рулет. Все готується дуже швидко і просто. Тепер рулети мають постояти у холодильнику і можна нарізати. Такий ароматний смаколик з дитинства готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!